Шановні медики, сердечно вітаю усіх вас з професійним святом. Повсякденна, непомітна і часто недооціненна праця відповідального, сумлінного лікаря – це справжнє служіння. Воно неможливе без любові, жертовності та співчуття. У цьому сенсі лікар – співпрацівник Богу, адже з допомогою Божою медики лікують хвороби і рятують людські життя, часто виявляючи справжню самопожертву. На всіх етапах свого історичного буття Церква Христова благословляла вашу працю. Багато православних святих як давнього, так і нового часу були лікарями і цілителями. І сьогодні Православна Церква всіляко сприяє тим, хто трудиться у сфері охорони здоров'я. Бути лікарем – це особливе жертовне покликання. Багатьом із вас в останні кілька років періоду пандемії та війни доводиться працювати в абсолютно особливих умовах. Нині ви рятуєте життя наших мужніх захисників, за що вам велика вдячність та низький уклін. Незважаючи на труднощі, хвороби, реальну небезпеку власному життю, ви продовжуєте свято виконувати свій обов'язок. Церква молиться про нашу перемогу та припинення війни і намагається надати медикам максимальну підтримку. Від душі бажаю всім вам, шановні працівники медицини, доброго здоров'я і душевного спокою, мужності та терпіння. Бажаю всесильної допомоги Божої у вашому благородному служінні. Господь нехай збереже вас, ваших рідних та близьких у добробуті та мирі.